Ширинку не треба застібати? Це по формі все? Це все по формі?
Ви зараз зі мною.
Ох, йомаю!
Чуєш? А ви
О, друже, ви вдарив помічника народного депутата.
Я не хотів.
Я це не хотів.
Я не хотів. На що ви мені? Вибачаю.
Вдарив помічника народного депутата. Нормально, нормально.
Товариш, я вибачаюся, але ви...
О, друже. Та як це вибачаєтесь?
Да.
Ну вже все. Що ти, сильно вдарив? А?
Та так може бути.
Може бути? Ну, вважайте, що маєте заяву ще одну.
Добре є. Добре є, я вибачаюся, але...
Та як це вибачаюсь? Такого немає, вибачаюсь.
Тепер, ви розумієте, тепер я.
Буває, як то не буває?
Такого немає. Такого немає.
Буває. Як то немає,
Чуєте?
Отак, отак.
шановний. Отаке буває. Я не хотів його вдарити.
Буває, добре, будете відповідати.
Ви хотіли мене, так?
Я
Хотіли мене.
Тепер я прошу, щоб ви
нечайно, ні.
Нечайно.
представились мені, як помічнику народного депутата, згідно статті 18 пункт 3
Нагай Михайло Дмитрович.
Я є Нагай Михайло Дмитрович.
Закону про поліцію.
Посвідчення.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Розумієте, шановний, а хто ви такий?
Я вам показав посвідчення, що я є.
Щоб ви... Я не бачив. Покажіть мені ще раз.
Я вам його ще раз показую.
Чуєте, і мені не розказуєте, що я. А я є Нагай Михайло Дмитрович.
Бачите? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Зараз, секунду. Я не маю наразі при собі посвідчення.
Як, ви по формі і не маєте посвідчення?
Майже при формі, я після чергування, що ви розумієте.
Як після чергування людина передівається?
Я передівся в гражданську форму.
Що ви переділися? Це у вас гражданська форма?
А ви що, не розумієте, чи що?
Це ви не розумієте, мабуть.
По якому факту?
Знімає, ходить за мною, ніхто нічого не робить.
Який факт? Я що, злочин скоїв?
Там знімають на відео, він лазить,
Скоїли проти мене.
Який?
чіпляється.
Вдарили мене.
Я вас вдарив?
Так. І в мене є свідки.
Де саме?
В голову.
За те, що ви мене обманюєте.
О, блін.
Знов вдарив, дивись.
Ви обманюєте.
Тримай його. Ні, ну два рази вдарив.
Я ж такий ви. Чуєш, ну наш Його тримай.
Так, візьміть його в наручники, я вас прошу, що ви робите?